Це дійсно велике свято не тільки для християн, це є свято для всього світу. Тому що в народженні Ісуса приходить до нас велика надія, що людина вже не загублена, вона може повернутися через Ісуса до свого Творця, до свого Батька. Що цей батько хоче їй простити гріхи, хоче її, скажімо, якби анулювати той засуд, який він колись сказав, ти порох. Він сьогодні хоче сказати, ти моя дитина. І це є дійсно велика надія для нас, але буде залежати від самої людини, чи вона захоче, чи вона скаже Богові так, чи вона буде його шукати, чи вона буде його слухати і хотіти в своєму серці покласти його скарбниці, скарби, які Ісус дає, Його Слово, Його прощення, Його любов, милосердя. І тому кожна людина є практично, рівна в тих обставинах. І багаті, і бідні, і хворі, і здорові. Отже, всі люди є рівні в тому плані, щоби сказати Богові: так, Ісусе, прийди, я хочу тобі вручити моє життя. Я хочу слухати Твоє Слово. Я хочу, щоб Твоє царство, Твоя воля прийшла в моє життя. Це всі можуть сказати. І тоді починається спасіння кожного з того місця, в якому стоїть людина. І ось сьогодні дійсно церква нам дає зразу, скажімо, свідка віри, того, який дуже сильно повірив. Це святого Стефана. Він був один з 7 дияконів. Якраз книга Діяння говорить, як це відбулося, тому що громада росте, християни, скажімо, ростуть, церква росте і, звичайно, потребує нових, рішень. І саме там звернулися до апостолів люди з тих поганських народів, які ставали християнами, що якийсь непорядок, треба це організувати, тому що люди приходили, треба було їм їсти якось приготувати. Апостоли кажуть, не годиться нам занедбувати Боже Слово. Треба вибрати між вами якихось мужів віри, які мають свідчення доброї слави такої, щоб вони цим справою зайнялися, ми їх до цього поблагословимо. І щось вибрали тих сімох хлопців, які стали дияконом, тобто тими, які прислуговували при столах там.
потребах тих християн. І ось між ними був Стефан. Але він не просто прислуговував біля столів, він жив духом, бо саме книга Діянь говорить, що він був повний Святого Духа. Він дуже добре знав історію Старого Завіту, історію спасіння, яка йшла від Авраама і далі, тому що коли він став, ось там читали якраз на апостолі цю частину з Діянь, де він став з тими книжниками, різними людьми, які були вчені в тому слові, і Степан на рівні з ними починає їм говорити, вияснюючи все, як було, і потім каже: ви замість того, щоб якби це прийняти, ви бунтувалися весь час, ваші батьки бунтувалися. І тут, коли він зачепив за це їхнє болюче місце, зірвалися раптом камінюки в руки, вивели його там на якусь рівнину, площину, кругом оточили. І та злість настільки була сильна, що вони вирішили саме каменувати Степана. І тут Степан каже: я бачу сина чоловічого. Він сидить по правиці Бога. І ті вуха закрили, бо вважали, що це богохульство. А це люди робили, якби, думали, що це Богові вгодне їхнє діло. Що зараз цього богохульника Стефана вони каменують і роблять добре, благе діло. А Ісус у свій час, коли навчав, Він казав, будуть вас водити перед тими різними суддями, будуть вас вбивати, будуть думати, що роблять це на славу Божу. Але вони, каже Ісус, не пізнали ні мене, ні мого Отця. І ось саме цей момент тут зі Степаном вийшов. Але цей, хто записав, ми знаємо, що це Лука, так, скажімо, біблісти говорять, що це Лука Євангелист записав ці діяння, і він дуже там підмітив, що ті люди, які тут захотіли це каміння взяти в руки, щоб були руки вільні, познімали верхню одежу і прибігли до хлопця, який звався Савло. Поклали одежу, щоб він пильнував. Пізніше апостол скаже в своєму листі, що він якби, був присутній при цьому, і він похваляв вбивство Степана. Сам Савло, який потім став Павлом, наверненим, апостолом великим, він саме про цей момент скаже. І тут ось цей євангелист, він засвідчує, що Савло був там присутній.
І ось Стефан, якого ім'я значить вінець, можна сказати, тут той початок його свідчення, початок тої його жертви, він якби увінчав взагалі тих християн, тому що він став святим, тому що своє життя віддав за Христа і віддав за Євангеліє. <clears throat> Коли у свій час ми мали таку можливість і проходили по Ізраїлі, трошки таку мандрівку пішу мали, і ми там зайшли в одне містечко Бейт-Джімаль. Називається, ми там якраз мали ночівлю сестер-монахинь, і це сестри Вифлеємські їх називають, згромадження сестер Вифлеємських. Але поруч живуть в своєму монастирі знову брати Вифлеємські. Це є одне згромадження, жіноче, чоловіче. І ось ми зайшли до тих братів, і один брат Ніколас, такий з Франції, він якби своє життя присвятив Богові, він розповів чудову історію. Він каже, це є дуже історичне місце. Там стоїть також монастир отців Салезіян, то католицький, скажімо, орден. І цей монастир стоїть на місці, де стояв у свій час дім такого учителя равіна Гамалиїла. Він був якраз учителем Павла. Святий Павло, який спочатку ще був Савло, він вчився в його школі. І саме на тому місці стояв цей його дім. І там недалеко якраз той Стефан був каменований. <clears throat> Але в IV столітті був там інший монастир, і одному священнику з того монастиря приснився сон. Тобто в сні він бачить, підходить до нього такий старець з білою бородою, приходить і каже: тут є гріб. Ну, він назвався Гамалиїлом, саме той старець каже, я Гамалиїл. І коли ви тут відкриєте, знайдете три гроби. Отже, його гріб, його сина Никодима і святого Стефана. Він пробудився, подумав, що це сон, і нічого не казав. Другу ніч знову сниться. Він знову його так пропустив. Но коли вже третій раз йому приснився той самий сон, приходить той старець і каже: слухайте, ти вже нарешті почни тут шукати.
І <clears throat> він, коли вже третій раз це пережив, звернувся до Єрусалиму, до своїх настоятелів, і прибули, щоб це місце розкопати, відкрити, 4 століття. І ось вони відкрили три гроби, так як було. І по тому, що там було написано, довідалися, хто в якому гробі знаходиться. Мощі святого Стефана забрали до Єрусалиму, а тих двох, скажімо, лишили там. І вони там лежали, знову, як би скажемо, поховані до часу, коли прийшли хрестоносці в 11-12 столітті. І ось хрестоносці про це знали, і вони це все якби по-новому відкопали, і ті, скажімо, мощі, допустимо, скажімо, того Гамалиїла і Никодима забрали до Італії, до міста Пізи. Отже, бачимо така пов'язка. Отже, Савло сидить, пильнує одяг тих, що каменують Степана, чує Степана. Він учень Гамалиїла. І тут цей Гамалиїл, скажімо, в сні відкриває, хто тут похований. І головне, що ті мощі святого Стефана разом із тими, скажімо, євреями, які тоді, ясно, вони не були ще прийняли Христа, але тут були поховані разом. В якомусь такому Божому провидінні чи якийсь інший Божий такий задум Господь тут виявив. Ну і в кінці це відкрилося. Саме того великого мученика, першого мученика, який не злякався, не пожалів свого життя, але його дух настільки горів Божою правдою, що він практично жив тою правдою більше, ніж своїм життям. Ясно, що він жив тим своїм життям також, але воно було так, не дуже таким сильним, як його дух, який горів тим Духом Божим. І тому, коли прийшов момент, і треба було засвідчення зробити, він не сумнівався, що його життя буде спасенне. Він не чув, що він втрачає, він чув, що він здобуває. І тому на той перший, особливо ті перші хвилі перших християн, дуже потрібно було таких свідчень, тому що коли б воно було таке холодне собі, не розгорів бися той вогонь віри. І тому перші християни, які там вмирали від тих, скажімо, звірів диких, чи від тих гладіаторів, чи якийсь інший спосіб. Отже, вони горіли настільки сильним духом, щоб цей вогонь їхньої віри міг сягнути так далеко, щоб освітлити, огріти серця всіх, хто будуть жити після них, включно з нами. І тому для нас це зараз свідчення дуже могутні, дуже сильні. І коли нам десь приходиться переживати різні труднощі в цьому світі і якесь охолодження не раз, бо людина деколи приходить до такого, що починає, каже, я сумніваюся, чи є Бог, чи ні. Або якісь інші такі ознаки охолодження душі. Чому? Тому що десь віддалилась, занедбала трохи молитву, занедбала трохи роздуми над тим Божим Словом. І якісь інші також могли бути причини, але це вже є, як би скажемо, в тому занедбання. Тому що Ісус той самий, Він не зменшився, Його сила не зменшилася. Він той самий, той, що народився в Вифлеємі, той, що пізніше навчав, той, що вибирав апостолів, той, що пізніше страждав на хресній дорозі, помер розп'ятий і воскрес, той самий Христос. Ми приходимо в цей світ, щоби пізнати Бога. Ми не приходимо сюди з якоюсь іншою ціллю. Ми приходимо, щоб пізнати Бога і Його таємницю любові, яка вилилася саме через Ісуса. Що Він настільки полюбив Бог людину, ось кожну, зокрема, не якусь масу, кожну, зокрема, людину. Тому що історія нашого життя – це історія також дії Бога в нашому житті. Отже, Бог настільки полюбив, що дає свого Сина на таку жертву, посилає, щоб Він нам відкрив двері неба, щоб Він нас витягнув з прокляття, із засуду і з вогню вічного. Це закон життя, це закон Божої любові. Тому що ніхто з людей не знає любові. Ми всі народжуємося дуже з такими зернами, маленькими, десь там просвідки йдуть, але все одно це від Бога. Ми самі від себе цього не знаємо. І тільки пізнаючи ось ці події, які сталися в історії, які сталися на цій землі, події саме з Ісусом, який приходить на нашу землю як маленьке немовлятко, яке зараз беззахисне, Бог настільки довірив свого Сина людям, розумієте? Довірив, тому що різне могло статися. Але Він настільки довірив людям і захотів відкрити в їхніх серцях щось найдорожче, що вони бережуть Бога.
Звичайно, кожна людина не могла, скажімо, народжувати то Ісуса. Вибрана для цього Марія, вибраний Йосиф як опікун, але кожній людині дається можливість здійснити те, що вони здійснили. Тільки в свій спосіб, в своєму місці, в своїй історії. Бог людям настільки довіряє життя, що Він хоче, щоб ми його берегли. Берегли Його слово, берегли його в серці, переносили цей плід великий, який якось буде діяти в нашому житті. Отже, Бог настільки людині довіряє себе самого. І ось саме той приклад зі Степаном дуже сильно показує. Марія і Йосиф в один спосіб берегли Бога. Степан беріг зовсім інший, але він також беріг. Він не тримав маленького Ісуса на руках. Він тримав великого Ісуса, вже воскреслого в своєму серці. І коли прийшов момент, де треба було зберегти ту правду, захистити, як би скажемо так, дати свідчення, якраз він це зробив. Втратив життя, так, земне, але він по цьому, що він зробив, тої мученицької смерті, свідчить, що він жив більше Богом, ніж собою. І тому знаємо його як святого. І зараз всі небеса його знають. Ісус його знає, всі знають. І колись, якщо Господь благословить і дасть таку ласку, можливо, напевно, віримо, надіємося, що колись з ним зустрінемось. З тим Степаном, про якого ми сьогодні тільки роздумуємо, побачимо таким, яким він є. І те, що він здійснив, може ще більше щось буде відкрито. Тому можемо Богові тільки дякувати, прославляти, звичайно, перепрошувати за наші слабкості, за наші немочі, які не раз нас так десь гепають до землі. Але Бог навіть наші немочі допускає, щоб вони нас вдосконалили. Перше, ті наші немочі і слабкості говорять, що ми є немічні, слабкі, що ми потребуємо Божої допомоги. І щоб ми на інших людей дивилися також очами такими, розуміючи, що ті люди, які біля нас, вони такі самі немічні, як ми. І в такий спосіб Господь хоче нам відкрити таємницю свого спасіння, що Він прийшов спасти нас, тих, що біля нас, щоб в кінці Всі пораділи тим Божим чудом спасіння, Його жертвою, Його таємницею. Отже, хай Його ім'я завжди прославляється в нашому житті. Ми, щоб не сумнівалися в Його любові і правді, в Його істині, бо якщо тільки Він зникає з нашого життя, всякий сенс життя зникає. І тому важливо, щоб ми берегли Його в своєму серці і жили тим сенсом, який Господь нам вкладає в серця наші. Христос рождається.